Шановні користувачі сервісу «Мій Арт-Офіс», ми раді поділитися чудовою новиною. Наш сервіс став ще зручнішим, функціональнішим і кориснішим, особливо для фізичних осіб-підприємців. Тепер ви можете отримувати податкову інформацію безпосередньо в кабінеті ФОП, без потреби у сторонніх ресурсах або складному програмному забезпеченні. Щоб скористатися новим функціоналом, просто авторизуйтесь у сервісі «Мій Арт-Офіс» за допомогою електронного ключа як фізичної особи або як ФОП. Після входу оберіть кабінет «Фізична особа-підприємець» та роль оператора документів. У боковому меню з'явиться новий розділ «Податкові дані ФОП», де й доступні всі нові можливості. Отже, які функції тепер доступні для користувача? Відтепер у сервісі доступна можливість безкоштовно надіслати запит до Де Пе Ес на отримання витягу про стан розрахунків із бюджетом та сплати єдиного соціального внеску. Це форма Ф сто тридцять нуль два нуль сім, офіційний документ від податкової. У ньому ви знайдете всю актуальну інформацію: нараховані та сплачені суми, пеня, переплати, недоїмки – все в одному місці. Також ви зможете обрати період і переглянути деталізацію в розрізі платежів, врахувати суму пені у поточному році, легко обрати відповідний податковий орган за допомогою довідника Де Пе Ес. Жодної черги в податковій, жодної сторонньої системи. Усе просто і зручно, просто у вашому кабінеті. У профілі користувача ФОП з'явився новий розділ «Дані для подання звітності». Цей блок автоматично визначає, до якого податкового органу належить ваш ФОП і показує відповідну інформацію без ручного введення. Ці дані можна використовувати для складання звітності, для формування запитів або просто для перевірки актуальності вашої податкової інформації. Таким чином, ви уникаєте помилок і працюєте лише з перевіреною інформацією. Новий функціонал «Дані платника податків» відкриває доступ до вашої офіційної інформації, що зберігається у базах Де Пе Ес. Тут ви знайдете ідентифікаційні та реєстраційні дані, інформацію про статус платника єдиного податку та Є С В, дані про відкриті рахунки у форматі ай бан, зареєстровані кведи. Цей розділ стане у нагоді під час звітності, уточнень або реєстраційних перевірок. Його можна знайти у профілі користувача в кабінеті ФОП.
Актуальну інформацію про податковий орган, до якого належить ваш ФОП, можна отримати, надіславши запит до Д П С на отримання даних. Усе працює автоматично, без потреби вручну обирати орган із довідника. У розділі «Стан розрахунків з бюджетом» ви можете бачити сальдо по кожному виду платежу, нараховані та сплачені суми, пеню, переплати, недоїмки, історію розрахунків та стан зобов'язань. Це допоможе краще планувати фінанси, вчасно реагувати на зміни і уникати непередбачених боргів. Також у цьому розділі доступна інформація як за поточний рік, так і за попередні роки, упродовж яких ФОП здійснював діяльність. Крім того, ви зможете переглянути реквізити всіх державних органів, з якими ФОП має податкову взаємодію. Це спрощує процес сплати та комунікації з контролюючими органами. І все це автоматично доступно кожному користувачеві, який працює у кабінеті фізична особа-підприємець сервісу «Мій Арт-Офіс». Не потрібно нічого налаштовувати, не потрібно платити додатково. Просто авторизуйтесь і працюйте з новими можливостями вже сьогодні. «Мій Арт-Офіс» – це не лише зручний електронний документообіг, а й доступ до важливої й корисної інформації для ФОП. Дані, які допомагають орієнтуватися в податкових питаннях, керувати фінансами і приймати обґрунтовані рішення, завжди під рукою. Ми працюємо, щоб ви мали більше можливостей. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оновленнями та ставте лайк, щоб не пропустити важливе.